Ізраїльський військовий кореспондент, оглядач, аналітик Сергій Ауслендер про осінню військову кампанію. Осіння кампанія завершилася переконливою перемогою України. Як похмуро сказав пропагандон Соловйов, загалом не на нашу користь. Та вже конкретно не на вашу. Із хорошого. Звільнено Херсон. Звільнено майже всю Харківську область, лівобережжя під вогневим контролем Зе Ес У дотягується майже до Кримського перешийка. Просування Орди на Донбасі мінімальне, реально обчислюється десятками метрів. Чорноморський флот майже не діє, ховається в базах, частково передислокований до Новоросійська. Підкріплення йому не вдалося перекинути. Турки не пустили кораблі Тихоокеанського флоту через протоки. Постачання зброї йде, допомога не припиняється, українська армія насичується західною зброєю, одних хаймарсів вже є тридцять вісім установок, триста вісімдесят було б набагато краще, звісно, але це дуже і дуже непогано теж. Більше пристосувалися до шахідів. Незважаючи на зміну урядів у Європі, тренд не змінюється – допомагати до перемоги. Американці вже передали всякого добра на двадцять один мільярд доларів. Це, щоби порівняти, військова допомога Ізраїлю приблизно за п'ять років. Обсяги зростатимуть. Американцям це, як би цинічно то не звучало, але вигідно. Військово-промисловий комплекс завалений замовленнями. Втім, Україні теж є чим воювати. Російська військова міць обнулена зовсім. Жодних перспектив перемог, навіть локальних, у них немає і близько. Із поганого, Херсон уже під обстрілом, втім це було досить передбачувано. Інфраструктурі країни завдано значної шкоди, зима буде важкою. Особливо у прифронтових районах, де відновлювати не встигають до нових прильотів. На Бахмутському напрямку дуже важкі бої. Орда пре хвилями, не встигають перестріляти одну, лізе інша. Тактика дика, моторошна, але вона частково працює. Наступ українців спочатку сповільнився, зараз зовсім припинився. Зе Ес У теж зазнають втрат. Реально навіть відзначаються випадки психологічних зривів. Зрештою, українці не підписувалися стільки убивати, а от доводиться. Як буде взимку, сказати складно, але Зе Ес У у вигіднішому становищі. З постачанням справи набагато краще, союзники активно надають зимову форму, спорядження, мобільність висока, підмерзне земля і можна буде наступати до весняного бездоріжжя. У росіян зараз косяком підуть хвороби та обмороження. Подивимося, все йде непогано, хоч і не так швидко, як хотілося б. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!